Сьогоднішній пікет е, спрямований в першу чергу привернути увагу громадськості, громадськості і, зокрема, Міхеіла Саакашвілі як людину, яка покликала в Україну Давіда Сакварелідзе як реформатора змінити прокурорську систему. Ці останні місяці в Україні проходив прокурорський конкурс, який полягав, ну, головним завданням якого було абсолютно кардинально змінити керівний склад прокуратури, тобто, щоб зруйнувати старі корупційні схеми і щоб Україна в цьому плані просунулася і відійшла від цих печерних схем. От, але вийшло так, що якщо після двох етапів конкурсу на рівень I Q і на е, знання законодавства зовнішні кандидати, які мали б, в принципі, оновити старих, набрали найбільше балів, то після четвертого етапу, який полягав у абсолютно суб'єктивній співбесіді, вийшло так, що зовнішні кандидати опустились вниз, а старі, е, <laughs> старі прокурори, очевидно, ну, там, е, працюючи старими своїми методами, піднялися нагору.
Кто с флагом, становитесь в одну шеренгу лицом туда.
Во всех следственных отделах остались те же самые волки старые. И мы хотим просто, чтобы конкурс был открытый и открытый именно для общественности.